Сучасна, інноваційна і повністю безбар'єрна. Нова школа на вулиці Залізняка, 32, що на Озерній, готується відчинити двері для учнів початкових класів. З грудня в закладі розпочато прийом заяв від батьків школярів.
Ми чекаємо на мешканців мікрорайону Озерна, які проживають на нашій території обслуговування. Основне завдання будівництва нової школи було розвантажити 28 НВО, найбільшу школу в Україні. І до нас переходять по 5 класів кожної паралелі початкових класів. Щодня обживаємо територію, готуємо усе для того, щоб зустріти діток у повністю облаштованих класах, продумуємо до дрібниць і побут наш шкільний, намагаємося і вразити новим освітнім простором, зробити його ще більш зручним, яскравим, інноваційним, незвичним.
Різнобарвний стінопис у ресурсній кімнаті створюють учні Хмельницького ВПО номер 25. У тандемі з ними прикрашають заклад і студенти Хмельницького професійного ліцею.
Розмальовували ми холи, перший поверх, другий поверх, і зараз працюємо над третім поверхом. Хочемо зробити цей заклад кращим, яскравішим. Ми проходимо нашу виробничу діяльність, виробничу практику. Діти з захопленням приходять сюди в школу як професійні художники, професійні оформлювачі. Тобто для нас це є такою дуже хорошою практикою, і ми дуже раді, що нас запросили сюди, і виконуємо з радістю цю роботу.
Простора їдальня, де зможуть одночасно харчуватися 180 школярів, повністю готова до початку роботи. Сніданки та обіди готуватимуть шестеро працівників.
Я вже пропрацювала 40 років в їдальні, але ще такого обладнання в нас не було. Нові індукційні плити, духовки, тістомісільні машини, овощерізки, вареного овощей, сирих овощей, м'ясорубки для м'яса сирого, для риби. Ніколи в нас все було в одному.
У початковій школі створено 11 інклюзивних класів. Новий навчальний заклад – єдиний у Хмельницькому, де встановлено два сучасних ліфти. Є інклюзивні вбиральні, а коридори та майданчики обладнані спеціальними поручнями. Кожен поверх має свій колір, аби дітям було легко і зручно орієнтуватися в освітньому просторі.
Символом є у нас пташка танграм, тобто ми самі будуємо з трикутників різнокольорових своє життя і своє майбутнє. Перший – це в нас жовтий, я, моя родина, мій казковий світ. Другий – це салатовий, моє місто, моя Україна. І втретій, коли дитина, в нас там будуть розташовані четверті класи майбутні, коли дитина потрапляє туди, це блакитний, це наш великий світ і неосяжний космос. Тобто ось така кольорова гама і допомагає дитині і рости, ну і гарно себе знаходити у школі, у величезній школі понад 6,5 тисяч квадратних метрів.
З 10 січня початкова школа номер 1 відчинить двері для більш як 7 сотень дітей. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.